Доброго дня, шановні телеглядачі, шановні прихильники футболу. Вас вітає Одеса, спортивно-оздоровчий комплекс «Люстдорф», де сьогодні відбудеться матч восьмого туру групи Б другої ліги між командами «Чорноморець-два» та «Чайка Петропавлівська Борщагівка». Отже, запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Чорноморець-два», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників професійної футбольної ліги. Отже, П Ф Л представляє цей матч. Ми одесити Олександр Пшеничнюк загострив ситуацію. О, це перший удар по воротах, але... Так, слідує прямий удар. Ну, небезпечно, небезпечно. Складає значить, значний такий от склад команд і в другій лізі. От дуже небезпечно. Ну, це дійсно був дуже, дуже небезпечний, справжній, майже стовідсотковий гольовий момент. Це дев'ятий номер киян Валентин Овчарук. Вийшов майже віч на віч з Максимом Небитом, але пробив повз ворота. Чи Максим Небит буде вводити м'яч в гру. От м'яч долітає таки до Олександра Пшеничнюка. Проходить він одного захисника. Яка чудова була комбінація одеситів, яку завершував капітан команди Данило Фатьянов. Олександр Пшеничнюк віддав там м'яч, він майже влучив в дальній кут воріт Чайки. Ми бачимо, що двадцять шоста хвилина, але вже у нас буде відлітає він одразу до рук Єгора Шарі. Одразу розпочинає атаку, ну вже небезпечна атака, до як-то чудово. Ой, ой, щось, ну та. Простили гості одеситів, простили Максима Набита. Дуже вдало він зіграв спочатку на випередження, ліквідував загрозу, але потім випустив м'яч. І потім вже в порожні ворота бив нападник киян, але не влучив. Робить для себе певні висновки. Ну і для гравців Чорноморця це також стимул. Ось який гарний вихід. Ну так не дуже вдало по центру воріт. Ще, ну нарешті, так от. Жоао Нето вдало зіграв на добиванні. Суддя вказує на центр. Так, м'яч зараховано. Ну, дуже небезпечна атака одеситів. Нанесли він ударів. Вони за цю атаку ударів в створ більше, ніж за весь перший тайм. І нарешті Жоао Нето поцілив ворота гостей. От така некваплива гра з команди суперників. Отже, йде подача. І, як ми бачимо, м'яч в воротах. З углового Після вдалої подачі Микити Баранова. Зараз ми з'ясуємо, кого там поздоровляють. Але він дуже, дуже вправно діє в воротах Чорноморця. Ну що? Да. Ось. Дуже прикра помилка захисника одеситів, як-то, да, Магомеда Кратова. Ось він там як-то наш. Ось ще дві. Ну як же тут невдало пробив по воротах гравець Чорноморця. Ну, дуже небезпечний удар. Ну щось. Ну ось подача в штрафну. Не знаходить вона гравців. О! Схоже, що суддя вказує на одинадцятиметрову позначку. Ну, як-то, да. Гол! <laughs> Дуже впевнено виконав цей пенальті Магомед Кратов. Дуже вдало розвів він м'яч голкіпера по різних кутах. Георгій Рабакідзе дуже відпрацьовує в обороні. Ну що? Що це буде? Ну тепер пенальті ворота Чорноморцю. Ну, зовсім не потрібний був цей фол в штрафному майданчику. Ну і Максим Валентин Овчарук так само грамотно завдав цього удару. Так само розвів він по різних кутах Максима Набита і м'яч. Рахунок стає два три. Так що, хлопці, ніхто вам не заважає грати. І що? Ну, це, це просто якийсь карнавал помилок у виконанні гравців Чорноморця. Ну, як-то, да. Цього разу і Максим Набит же як-то даже награв. Ну що, мабуть, все, да, так. Отже, фінальний свісток лунає головного судді матчі. З рахунком чотири два перемогу одержала «Чайка».